Добрий ранок, слава Україні! 11 жовтня. І сьогодні по плану закінчити все ж таки жнива 2024. Це стосовно сої. Та соя, яка пересіяна була 15 травня. І за вегетаційний період бачила зовсім мало опадів. Вона стресувала, вона затягувала вегетацію. На тій сої, як згадаєте або подивитеся відео попередні, працювали ми белтом, так як совка напала, бо навкруги соя вже молотиться, а наша ще тільки-тільки наливається. Тож вона на сьогодні вже досягла якогось такого значення стиглості. Вологість 14, 13, тобто плюс-мінус от те, що треба. І лаштуємося і їдемо збирати. Вчора займалися підготовкою каруели до зимівлі, консервації, помили, почистили, продули, коротше кажучи, залили антифриз, прокачали штанги. І сьогодні загнати його в ангар і по свободі пройтись, протавотничати всі точки змащування і, в принципі, хай вона відпочиває. В неї сезон закінчився. Так як ріпак у нас на сьогодні не зійшов. До речі, випало 9 мм 3 дня тому. Це перві опади за останні, мабуть, 2,5 місяці. Тож, можливо, сходи будуть ріпаку, але це більш за все буде покровна культура. Тож, теж якийсь плюс є в цьому. І я скажу, що цей плюс доволі вагомий. Ну та що, ідемо, беремо шприц, тавотничаємо комбайна, відчіпляємо жатку, ставимо на тележку і їдемо на поле. Будемо молотити. Що, майже на місці. Ось дана діляночка. Ну, я вам скажу, це той випадок, коли думав, що буде пар, полупар, зелений пар, покровна культура, ну ніяк не врожай. Ну, на сьогоднішній момент бачу, що врожай якийсь буде. І ну, подивимося, не забігаю наперед. Комбайн розсуде. Щось є, щось є. Вчора були, міряли вологу. Максимальне значення 14, мінімальне около 12. Тож будемо надіятися, щось в 13 ми вліземо. Отакий стан. Тож що зараз жатку підцепляємо, заїжджаємо, пробуємо і результат. Що трошки вже обідня перерва, підобідали. Наразі залишилось тут зовсім чуть-чуть.
Ну, це якраз та ділянка, на яку надій було зовсім мало. Але ж те, що я вже побачив, тут сипе більше тони 100%. Я думаю, десь 1,2 ми закриємо. Так, можливо, навіть трошки більше. Оце ця ділянка по факту опадів майже не бачила. Майже. З якого воно переляку нав'язало ці боби, я не знаю. Ну, вони є тут. І, ну, сипе воно на цей рік доволі ще й непогано. Стосовно зерна, ну, щоб, знаєте, так багато не балакати. Ось. Класне виповнене зерно. Щось ми в цьому житті не дуже розуміємо по факту. Де воно брало вологу, я не знаю. За все літо оце перший дощ, який пройшов, ну, можна назвати його дощом, 9 мм, как би це вже нормальний результат. І, в принципі, навіть якась волошка там присутня. Ну, отак от. Молотимо. Все класно, все комфортно. Звісно, задоволені, так як навесні ще поставили на цьому полі хрест, думали, ну що буде щось, покровка якась буде. Можливо, я не знаю, полупар. А воно ще й нічого. Тож, оце ось рядки пересіяні. Оце ось залишки такі стоять. Це те, що залишилось після приморозків. Ну там незначна кількість його, там, знаєте, ну он один, ну он один. Там може ще он один стоїть. Отак от. Отака картинка. Тож, колеги, не завжди так виходить, як ми гадаємо. Природа доволі потужна штука і іноді робить ті речі, які ми не розуміємо. Ну тож, колеги, слідкуємо, підписуємося, хто ще не підписався. Буде щось цікаве, обов'язково поділюсь. Не забудьте вподобаєчка і на все добре. Поле змолочено, справа зроблена. Значить, по великому рахунку будемо рахувати 15 тонн з діляночки 12 гектар. Ну от і рахуйте самі. Більш ніж задоволені. Дійсно, варіант був такий на грані зриву. Ну нічого, нічого. Дякувати Богу. Рухаємося далі, колеги.